Тож, вітаю всіх, хто зараз дивиться нашу пряму трансляцію. З хвилини на хвилину має розпочатися чергове пленарне засідання Хмельницької міської ради. І от, як ми бачимо, схоже на те, що фракція партії «За конкретні справи» буде блокувати трибуну. З чим це пов'язано, я думаю, вони пояснять, але можемо лише припустити, що це пов'язано з тим, що сьогодні мають обрати двох заступників голови облради. Михайло Загородній пропонує, щоб депутати підтримали кандидатуру Валерія Лискова з фракції «Батьківщина» та Олександра Драгана з фракції «Самопоміч». І, мабуть, саме це якось змушує, не знаю навіть як це назвати, партію «За конкретні справи» до такого кроку. Ну, почекаємо. Можливо, ми помиляємось, може не з цим це пов'язано. Отже, початок, навіть ще не початок пленарного засідання, але вже саме засідання обіцяє бути цікавим з точки зору політичного якогось протистояння.
Немає поки що Михайла Загороднього, сесія не розпочинається, хоча вже десята година. Навіть зараз ми подивимося, покажемо вам, скільки точно хвилин. Тут є отакі малюнки, дві хвилини. Ну і наперед, мабуть, поки що не розпочалося, я наперед хочу вибачитися, якщо будуть якісь переривання в трансляції, якісь технічні затримки, це все пов'язано якраз з технічним, технічними моментами. Ось, але будемо сподіватися, що все буде добре. Тож чекаємо на початок пленарного засідання і на пояснення фракції за конкретні справи, чому вони блокують трибуну. Що зайшов до зали Михайло Загородній і, мабуть, зараз буде починатися пленарне засідання. Або ми почуємо все ж таки, що відбувається, чому от ми бачимо біля трибуни фракцію за конкретні справи. Ми бачимо, щось там Артур Фрідман розмовляє.
Ось бачимо, Михайло Загородній поки що не йде за трибуну, йде на своє робоче місце, з якого веде пленарне засідання. Ну і пленарне засідання не розпочинається.
Що, зараз ми, мабуть, все ж таки почуємо, що відбувається.
Шановні депутати, шановні присутні, Михайло Васильовичу, Василь Васильович. До вашої уваги пропонується заява фракції політичної партії «За конкретні справи» у Хмельницькій обласній раді. Ми, команда політичної партії «За конкретні справи», проводимо акцію протесту з метою привернути увагу громадськості до відсутності у найвищому представницькому органі місцевого самоврядування Хмельниччини паритету та консенсусу у прийнятті рішень щодо життєво важливих питань області. Налагодження ефективної роботи Хмельницької обласної ради є спільним завданням всіх політичних сил, які отримали підтримку виборців на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Результати діяльності обласної ради будуть залежати від готовності до командної роботи всіх без виключення новообраних депутатів. Понад дев'яносто тисяч жителів Хмельниччини на місцевих виборах підтримали політичну партію «За конкретні справи». Як результат, фракція нашої політичної сили стала найчисленнішою в обласній раді і нараховує дев'ятнадцять депутатів. За європейською демократичною практикою саме наша фракція мала претендувати на формування більшості та обрання свого представника на посаду голови обласної ради. Однак, заради консолідації, єдності депутатського корпусу, конструктивної роботи ми підтримали кандидатуру Михайла Загородного. Однак, протягом чотирьох місяців роботи головного представницького органу Хмельниччини ми стали свідками систематичного порушення головою обласної ради, регламенту обласної ради, ігнорування ним соціально важливих і наболілих проблем подолян. Зокрема, до цих пір не винесено на порядок денний сесії обласної ради програму соціально-економічного та культурного розвитку Хмельницької області, не розроблені та не впроваджуються заходи щодо реалізації стратегії розвитку Хмельниччини. На сьогоднішній день особливої уваги депутатського корпусу потребують питання підтримки учасників АТО, організації харчування школярів, особливо учнів молодших класів, збереження та оптимізації медичних та аптечних закладів, відшкодування пасажирських перевезень пільгових категорій, інші важливі питання. А ефективність вже діючих, існуючих обласних програм є низькою та потребує доопрацювання. Ми також маємо негативні наслідки адміністративно-територіальної реформи, які необхідно ліквідовувати на обласному рівні. Високий рівень безробіття, низька фінансова забезпеченість лікарень та шкіл, зневіра людей спонукають нас до консолідації зусиль та прийняття максимально Ефективних та дієвих рішень. Проте, особливе обурення депутатів фракції політичної партії «За конкретні справи» викликало внесення головою обласної ради до порядку денного без попереднього обговорення на постійних депутатських комісіях, без будь-якої інформації надзвичайно важливого питання щодо переліку об'єктів на фінансування з фонду регіонального розвитку. Ми вважаємо, що це завідомо прихована інформація та намагання маніпулювати думкою депутатів при прийнятті рішення стосовно тих чи інших об'єктів. Тому закликаємо голову обласної ради Михайла Загородного негайно припинити подібну практику вкидання питань до порядку денного без попереднього його обговорення. Разом з тим заявляємо про готовність і бажання до консолідації зусиль усіх фракцій для об'єднання та спільної діяльності заради європейської перспективи нашого краю. Сповідуючи демократичні принципи, ми не беремо участі у закулісних іграх, які спостерігаємо на сьогоднішній день при обранні заступників голови обласної ради. Засуджуємо спроби підкилимного розподілу цих важливих для громадян Хмельниччини посад без дотримання, підкреслюємо, регламенту Хмельницької обласної ради. Виходячи з вище викладеного, фракція політичної партії «За конкретні справи» вимагає зняти з порядку денного сьогоднішнього засідання сесії питання про співфінансування з обласного бюджету об'єктів, будівництво яких може реалізовуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, та подати дане питання на вивчення постійним комісіям. Друге. Зняти з порядку денного питання про обрання заступників голови Хмельницької обласної ради як таке, що не відповідає статті вісімдесят два Регламенту та Закону України про місцеве самоврядування та європейським принципам розбудови громадянського суспільства. Внести зміни до положення до призначення керівників комунальних підприємств Хмельницької обласної ради на конкурсній основі. Ми вважаємо, що повинен бути спільний план дій усіх фракцій обласної ради. Це буде свідчити про готовність вирішувати проблеми Хмельниччини, а не тільки розділити між собою посади. Хмельницька обласна рада повинна працювати прозоро, відкрито, а не за старими підкилимними схемами, оскільки мешканці області чекають від нас виваженості та мудрості, сміливості до змін, але зміни не мають нести за собою руйнацію. Пам'ятаймо, що саме цього чекають від нас виборці. Дякую за увагу. Текст звернення передаємо голові обласної ради.
Шановні друзі, я так розумію, що ті заяви, які тільки що були винесені в сесійній залі перед початком нашої сесії політичною партією, ну, багато з тих, я хочу проінформувати, що багато з тих питань, які були задекларовані як бачення політичної сили, це ті питання, які вже в роботі апарату обласної ради, тобто там щодо конкурсів на заміщення комунальних підприємств і так далі, розробляється сама зміна проектами, і на наступну сесію це буде винесено, просто ще не готові. Поки що положення такого не було, тепер буде положення про конкурс писати. Так просто я вибачаюся, не, не детально, можливо, ознайомився з всіма пропозиціями фракції. Щодо зняття певних питань, ми просто ще не дійшли до порядку денного, і певні питання, ті, які задекларовані, вони будуть розглядатись, буде вноситись їх зміна і коригування. Давайте так, якщо є бажання, ми можемо просто проводити зараз консультації і зібратися з керівниками фракції в кабінеті голови обласної ради. Я запрошую керівників фракції обласної ради, проведемо консультації, почуємо далі, як бачення, як ми можемо працювати. Але я би хотів звернути увагу, що якщо ми говоримо про конструктивну роботу, то давайте її будувати конструктивно, давайте її будувати в процесі. Тобто, коли йде мова про заступників, висунення заступників, пропозицій заступників, ми на попередній сесії шостого січня, коли вносили це в сесійній залі е, питання обрання першого заступника і так далі, було, що у нас, е, я не готовий, бо не провів процесі. І в мене на сьогоднішній день письмових пропозицій від фракцій, що ця фракція вбачає, е, я вибачаюсь, так назву, Іванова, Петрова, Сідорова, да, когось від це є від двох фракцій. У мене є пропозиція від фракції «Самопоміч» на кандидата на голову обласної ради, рішення фракції по Драгану Олександру Васильовичу, і є пропозиція фракції «Батьківщина» по кандидатурі Ліскова Валерія Олександровича. Інших пропозицій від інших фракцій, їх рішень фракцій груп до мене не надходило. Тобто я ну, не володію телепатію, я не маю це. Тобто мені треба надати, ми до того як вони надходять, на всі реагуємо і на всі е, включаємось. Ну, я просто десь такі. То в мене пропозиція. У нас просто є е, ті питання, які ми е, хотіли зробити поза сесією, тобто поза сесією два-три питання, але я розумію, що підтримки, підтримки е, фракції, яка зараз е, у нас блокує трибуну і тут не буде, щоб ми розпочали до того, а потім робили перерву консультацію. Починаємо консультації зараз, чи як? Не Вячеславовна? Починаємо консультації зараз, так? Ну, е, давайте так. Е, е, давайте ми визначимось один раз е, і, і це. Тобто ми можемо любі коригування робити, давайте вносити пропозиції. Я запрошую до кабінету голови обласної ради керівників фракцій. Крапка. Тобто скільки в якій фракції зроблено груп і, і чого мене, скажімо, ну, не цікавить. Я хочу побачити позицію фракції. Після того, як ми проведемо консультацію з фракціями, буде потреба поконсультуватись в рівні, зібрати президію як дорадчий орган голови обласної ради, зберемо президію, тобто будемо рухатись по етапам.
Михайло Васильовичу, ми підтримуємо вашу пропозицію зараз зустрітися з нашою ініціативною групою і представниками фракцій, але повірте, у наших е, наступних виступах, якщо ми будемо розвивати далі це питання, у нас є відповіді на е, вашу, вашу мову, і не зовсім вона щира і відверта, скажімо так, але давайте зробимо, проведемо консультацію, а далі будемо обговорювати ці питання. Є пропозиція не затягувати час, а прийти до вас в кабінет і порозмовляти.
Голови фракції кабінет голови обласної ради.
Тож, як ви чули, зараз перерва. Голови всіх фракцій збираються в кабінеті голови облради, будуть вирішувати кадрові питання, які кандидатури виносити на голосування щодо призначення заступників голів обласної ради. Ну, поки ми, тоді ми зробимо паузу в нашій трансляції, повернемося, як тільки закінчиться оця, ці консультації в кабінеті голови обласної ради. Коли це станеться, ну, наразі невідомо, тому що не було оголошено, через скільки хвилин зберуться депутати.